Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтеся, як перетворити світ з Minecraft Java Edition на Minecraft Bedrock Edition і навпаки. Щоб перетворити світ Minecraft Bedrock на Java, спершу відкрийте Minecraft Bedrock і виберіть світ, який ви хочете конвертувати. Натисніть кнопку «Редагувати» праворуч біля назви світу. У меню налаштувань прокрутіть вниз до самого кінця, поки не побачите опцію «Експортувати світ». Натисніть її. Якщо хочете, видаліть інформацію про гравців, щоб світ не містив їхніх позицій або інвентарів. Після цього експортуйте файл у зручне для вас місце, наприклад, на робочий стіл. Далі відкрийте браузер і перейдіть до пошуку. Введіть Chunker Minecraft і виберіть перший же сайт, який вам виб'ється. На ньому скачайте програму, за допомогою якої ми і конвертуємо світ на Java або Bedrock Edition. Відкрийте встановлену програму, і у відкрившомуся вікні ви побачите дві кнопки. Ви можете завантажити просто папку з вашим світом або ж обрати варіант з архівом або Bedrock світом. Завантажте ваш світ у зручний для вас спосіб та натисніть кнопку Start. Оберіть бажану версію та видання Майнкрафту. І тепер ви можете просто нажати Convert, після чого версія світу зміниться і він стане доступним для скачування. Або ж ви можете перейти в розширений режим, в якому ви зможете попередньо переглянути ваш світ як на мапі, змінити його налаштування, перетворити всі блоки в світі на інші та налаштувати саму конвертацію світу. Після чого потрібно так само натиснути Convert. Потім натисніть Save, щоб скачати сам світ. Завантажений файл зазвичай буде у форматі zip, і наступним кроком буде його розпакування. Відкрийте файл zip, який ви щойно завантажили, і розпакуйте його в папку. Майте на увазі, що назва папки буде відповідати назві вашого світу. Щоб додати конвертований світ у Minecraft Java, відкрийте меню пошуку Windows, введіть Run і відкрийте програму. У вікні напишіть процент appdata процент і натисніть ОК. Перейдіть до папки .minecraft, а далі до папки Saves. Скопіюйте папку світу саме сюди. Якщо ви переносите світ на Bedrock Edition, процес приблизно такий самий. У Windows введіть процент local appdata процент. Потім знайдіть папку Packages. Перейдіть до Microsoft крапка minecraft U W P і відкривайте папки як на відео. Сюди потрібно скопіювати ваш конвертований світ. Тепер ви можете грати у вашому світі навіть на іншій версії Майнкрафту. Всім пока!